Ішло різдво в стражданну Україну, у темні села стомлені міста, ішло через воронки ілуїни, і руїни, Несло своєй силу вічного Христа, ішло різдво до діточок маленьких, щоб забрати віч в них і страх до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло різдво у бліндажі і окопи, Окутувало овоїнів тепло, ішло між градами на лякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло різдво до кожного порогу не знало, чи відчинять там йому, щоби навчитись довірятись Богу, щоб вивести до світу крізь пітьму. І шло різдво, із вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, і сльози утирало. Та тут живий він там, на небесах. І шло різдво, і людям говорило. Христос же народився, він гряде. Пускайте його у серця щосили, він вам усі тривоги відведе, і українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста, радість і надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа. З Сприйдешим святвечором і Різдвом Христовим бажаю миру, безмежного щастя, да Божих благословень.